І так, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні, перше ніж розпочати відео, хочу привітати всіх побратимів зі святом. Маю честь бути причетним до е, Збройних сил України. Вітаю побратимів, вітаю посестер. Тримаємось, перемога за нами. І все буде Україна, я взнавав. Розпочнемо відео. Сьогодні хочу поговорити. Прийшли мені ножі від підписника Нік дванадцять чотириста сімдесят. Прислав мені свої ножі на тести, на огляд. Прийшов отакий от багаут, такий як в мене, але є різниця. В цьому багауті напівсерейторне лезо. Тобто, якщо в мене багаут з плейном, то цей багаут, як ви можете бачити, з напівсерейторним лезом. Серейтор я на своєму пофіксив трошки, відпустив осьовий, то він тепер трошки легше викидається. Тут, я так розумію, що лишилось так, як, як було з заводу. Так і не подружився я з Аксісом. Тут на цьому багауті в п'яті клинка знаходиться серейтор. Тобто це унеможливлює силовий різ саме п'ятою клинка. Тобто всі силові різи ми робимо зазвичай в роботі, ми робимо п'ятою клинка для того, щоб прикладати максимальне зусилля на наш різ. Тут в п'яті клинка знаходиться серейтор. І для того, щоб максимально різати, то нам доведеться якось викручуватися і різати першою, другою третиною клинка. Ну, проведемо тести обох багаутів, подивимося, що нам скажуть тести. Такі от ножі. Дуже вдячний підписнику, дуже вдячний тобі, друже, за ці ножі. Обов'язково будуть тести, ми з тобою ще обговоримо до кінця, будуть кухонні тести, будуть польові тести. Польові тести ми ще обговоримо до кінця, як то правильно зробити. Далі маємо Active Bird. Я вибачаю за свій акцент, нічого з ним не можу поробити, який є. Загалом пташечка від Актива. Актив – це дочірня, дочірня фірма фірми Скіф.
Що ми маємо? Ми маємо хром тринадцять молібден ванадій на клиночку. три хром тринадцять молібден ванадій, якщо мені пам'ять не зраджує. Маємо е, tip-up, е, тобто чи tip-down. Е, загалом маємо лезом вниз отаку от кліпсу е, для носіння на кишені. Маємо алюмінієві накладки, маємо такий е, пластиковий backspacer. Зібрано воно на е, шайбах е, пластикових, фторопласт, здається, вони називаються. Має довод клинка, так, е, я не знаю, як воно там зараз називається правильно, типу асіст. Загалом, е, досить прикольна перфорована алюмінієва е, рукоятка. Таке маємо щось карикатурне до пташки, саме через то воно називається Bird. Е, мене такими ножами користувалися медики. Е, от з таким от стропорізом. Це для того, щоб знімати з пораненого одяг, зрізати амуніцію, для того, щоб не тупити основне лезо. Зазвичай медики користуються отаким от стропорізом. Дуже зручна штука. Маємо Skull Crusher. Skull Crusher е, це е, такий от спеціальний, спеціальна така приблуда для того, щоб, ну, як нам пише сам виробник, це для того, щоб вибивати скло в машині. Тобто, якщо ви попали в Д Т П і є загроза, що машина займеться, буде горіти, тобто ви стропорізом перерізаєте ремінь, вибиваєте скулкрашером скло і собі вибираєтеся з понівеченої автівки. Досить зручна штука, досить прикольний ніж на E D C, недорогий, теж його потестимо. Мені сподобався. Досить прикольна оброблена руків'я з алюмінію, навіть прикольніше, ніж на Кершоу з моїх відео. Керш теж буде участвувати в цих оглядах. І ще маємо спай. Спай маємо ендурку. В принципі, кліпсу я переставив під своє носіння. Маю подібну ендурку. Вже мелькала в мене на каналі. Моя ендурка от з такою от, е, бусинкою на тімляку. Прикольно виглядає. Е, трошки відрізняються тут павуки. Зараз спробую. Ну, от навіть на відео видно, наскільки вони відрізняються. Е, прикольні ножі. Вчора мене моя ендурка вкусила за палець, склався, тобто я намагався складувати клинок, і він мені склався от таким от чином на палець. Було досить неприємно. Тому е, людям, які працюють з беклоком, Дуже е, рекомендую звернути увагу на те, як складається клиночок, щоб е, ваш пальчик попадав під чойл, а не на лезо, бо досить неприємно, коли ріжеш собі пальці. Е, загалом, прикольний ножичок. Е, ендурка одна із е, таких досить частих покупок на E D C, одна із тих ножів від спаїв, з яких людей, люди починають е, свої е, покупки взагалі в павучків, так, зі знайомство своє зі спайдерками, це от ендура. Досить крутий ніж, досить має велике лезо. Мені трошки, мене трошки стримає оцей от беклок, бо я досить часто ріжуся з ножами з беклок. Але теж потестимо, візьмемо його на кухню, візьмемо його в поле. В мене в дев'ятнадцятому році один із моїх побратимів використовував ендурку, я тоді використовував парамілітарі. Один із моїх побратимів використовував ендуру в полі на виконанні службово-бойових задач. Тому теж має місце, тому е, теж його потестимо, подивимося. Від себе додам, що е, замки беклок тут дуже сильно забруднюються і дуже треба слідкувати за ножем, як він себе буде вести в польових умовах. Такі в мене ножі, таке в мене сьогодні відео. Ще раз дякую е, Нік дванадцять чотириста сімдесят за його подарунки, за його ножі. Дуже е, вдячний. Вітаю всіх зі святом Святого Миколая. Сьогодні Україна відзначає святого, День Святого Миколая. І е, ще раз вітаю всіх побратимів і посестер з Днем Збройних сил України. Бережіть себе. Слава незламній українській нації, слава силам оборони, смерть Федерації і все буде Україна. Я взнавав. Бережіть себе. А з вами був Леший. До нових зустрічей.